А ворог і надалі намагається зайти на Дніпропетровщину. Про це на своїй сторінці у Телеграмі повідомляє аналітична платформа Deep State. Більш детально про ситуацію на Дніпропетровщині обговоримо із Вадимом Балюком. Він є командиром спеціалізованого штурмового батальйону 59-ї окремої штурмової бригади сил безпілотних систем. Він з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава. Отже, пане Вадиме, якою є поточна ситуація в зоні вашої відповідальності?
В зоні нашої відповідальності напружена ситуація, але контрольована. Противник зосереджує сили на вузьких ділянках фронту і старається якомога ближче підійти до адмінкордону з Дніпропетровською областю. І ми постійно йому протидіємо, у нього нічого не виходить.
Наскільки інтенсивно за останній час зменшується відстань до адміністративної межі з Дніпропетровщиною?
Да, є участки, де зменшується.
Пане Вадиме, як поводить себе ворог? Як можете описати тактику, як він намагається досягнути своєї цілі?
Обмежує логістику за рахунок FPV-дронів на оптоволокні. Немає можливості забезпечити позиції відповідним чином і тим самим стараються оборонні спроможності. А потім відправляє піхоту. Також за підтримки тих самих дронів на оптоволокні.
Пане Вадиме, ми сьогодні говорили з Віктором Трегубовим із Хортиці. Він говорив про ось, ймовірно, цю ділянку, про яку і ви зараз говорите, але сказав, що прохід війська супротивника впритул до кордону Дніпропетровської області – це неправда, і ви це підтверджуєте. Наскільки цю ситуацію можна вважати стабільною на цю мить?
Ситуація важка, але контрольована.
Окрім дронів на оптоволокні, яку ще техніку з боку ворога спостерігаєте, що застосовує ще?
Легкові автомобілі, латки і мотоцикли, бронетехніку не використовує. В районі адмінкордону Дніпропетровської області дуже багато є протитанкових рвів і інженерних загороджень, вибухових і невибухових. Противник фактично не може використовувати техніку в даному районі, але він дуже активно використовує велику кількість піхоти, яку просто закидає на посадку. Волна, одна волна, друга волна, третя волна, п'ята волна, і так безперервно, поки щось у нього не вийде.
Пане Вадиме, це та ділянка, де ця картина найбільш інтенсивна, слід розуміти. Можливо, ви спілкуєтеся із колегами з інших ділянок, які вам говорять про те, що там відбувається. Чи означає це, що те, про що ви зараз говорите, це основний напрямок тиску супротивника?
На Покровському напрямку, так, я вважаю, що це основний напрямок, і багато хто з моїх колег зі мною погодиться. Противник хоче все-таки оточити Покровськ, закрити кільце, унеможливити логістику і тим самим, уникаючи міських боїв, захопити місто.
Пане Вадиме, ви сказали про те, що ворог зараз кидає велику кількість піхоти. Наскільки значними є втрати ворога, зважаючи на це? Що можете сказати?
Дуже великі втрати.
Чи можете конкретніше сказати?
На нашій ділянці, ну, я думаю, на нашій ділянці фронту, на смузі відповідальності 59-ї бригади, я думаю, десь батальйон в тиждень втрачає ворог.
Пане Вадиме, ви кажете про те, що супротивник уникає використання броньованої техніки. Чи очікуєте ви, що, можливо, найближчим часом, або чи бачите ви ознаки, які можуть свідчити про те, що він накопичує цей резерв і формує угруповання для того, щоб здійснити тиск в найближчому майбутньому?
На адмінкордоні дуже гарно зроблені інженерні загородження, дуже багато противотанкових рвів, і вони обмежують дії на техніці, просто техніка буде спалена.
Тобто це демотиватор, який супротивник не може не враховувати під час планування свого наступу на цьому напрямку.
Противник не буде використовувати техніку на даній ділянці. Це просто неможливо.
Угу. Зрозуміло. Пане Вадиме, ми дякуємо вам за подробиці, дякуємо, що знайшли можливість доєдналися до розмови з нами. Вадим Балюк був з нами на зв'язку з позивним «Балу», командир спеціалізованого штурмового батальйону 59-ї окремої штурмової бригади.
Дякуємо.